Оце така трансмісія у мене стоїть. Мост 66, тільки він перевернутий на 180 градусів. Типу, якщо крутиться в обратну сторону, а їде вперед, так як стоїть реверс зверху. Стоїть, ну, мотор, коробка зіла 131. Це на ВОМ. Теж роздатка з лебедки 131. З коробки йде кардан на реверс редуктор. Ну, да. Такі трохи в маслі сальники пускають. Це реверс, потім йде над мостом мост, воно знизу. Над мостом там далі тако ще одна роздатка 63-го тільки. Ну, 66-го, 63-го вони однакові. Тільки там коса зуба, а там прямо зуба. Там далі тако ззаді саморобний редуктор ВОМа. Воно він крутиться, теж в маслі закиданий вже 3 роки, мабуть. Треба сальники міняти. А поміняти сальники тут, звісно, треба кабіну зняти. І це ще одна роздатка, ця, що йде от задньої роздатки, вертається на. У мене під низом під коробкою стоїть роздатка. Теж 66-го. По стандарту стоїть. Тормозний барабан ручника, так як в машині він йде на задній мост. А там, де передній мост, о, тільки вал розвернутий назад, це йде подача на роздатку. Тут типу повишена, понижена, я показував у відео. Перероблена повишена, поніжена тільки. А це передній мост. По стандарту це в 66-й роздатці має йти від коробки сюди вход. А виходить в мене муфта включає тільки чисто передній мост. Він зараз воно виключений. Хаб стоїть, через те кардан не крутиться. Виключаю хаба і тут виключаю, кардан не крутиться повністю, бо як включений без хаба було, то або трещотки виводить постійно, бо наматує сюди. Особливо в сінокос сіно, де сальник починає перти. Ну таке воно трохи може погано і видно. В маслі. А робоча коняка, коротше. Бо якісь купив був сальники червоні. Ну, 2 роки не знову мокре все. Все на хрестовинах.
На шліцах, шліц теж коротенький. Кардан от коробки теж на шліцах. Короче, 5 чи 6, 5 карданов, по-моєму, геть з передніми мостами. Ну, тут така соєдинительна муфта вийшла. Узенька. Два млинця на флянці сточені, бо реверс і роздатку місця, щоб. Бо вже не було куди ще одного кардана ставити. І резинова там поставка на трьох болтах. І ходить. Ну, масло подкидається, стандарт. Ну, так отут зверху тормоза, главний 53-го. Ну, трубка на два колеса. Смысла на два педалі робити, але блокировка стоїть. Що тут ще показати? Таке. Щас я в кабіні покажу, як воно там. Кстати, в мене два ВОМа виходить. Видно, не видно, трохи сонце відбиває. Це цей, що ВОМ іде постійно, включаєш, виключаєш його. Кошу таке, картоплекопалка трусить. А цей іде, виходить, виход в мене з роздатки той один. Зробив як силовий. Цей виходить зависимий, а цей независимий. Цей включається, включається, можна включити, буде крутитися можна. А цей передачею можна на ходу буде постійно він крутитися, як їдеш. А можна просто на роздатці ставиш нейтральну передачу, нейтралку в роздатці. І передачею, наприклад, хоч першу він може крутити, сильний. Я навіть типу щепу ріжу. Нагрузки менше мотор чувствує. Ну таке, можна, в принципі, хто лісом займається, можна прицепа зробити, ставити лучшого кардана ставте. І буде повний привод йти з прицепом, аби мотор потягнув. Ну, навіска в мене МТЗовська вся. Тільки щоки ці укорочені. А так старався. Циліндр сотий стоїть. Такий він з виду. Таку в кабіні цей ручник стоїть зразу. Повишена, поніжена, передній міст. І ще тут має ще одно поставити, треба теж повишена, що поніжена. Сцеплення, рычаг, переключення. Ну, пола треба душить, времени не хватає. Защити поробити. Я так трохи затулив, щоб не так в кабіні потіло. На дозаторі він стоїть. Тако сідає з кабіни тут газ, тормоз.